Класи для початкової середньої школи, їдальня, актова зала і медичний кабінет. Ну от здавалося б, це звичайна школа, але є нюанс в тому, що заняття відбуваються під землею. В харківському е, закладі кажуть, попит шалений на цю школу, адже батьки щодня приходять записувати дітей у підземний навчальний заклад.
До речі, у місті вже таких чотири, і зовсім скоро величезна підземна школа з'явиться і у Києві. Як будуть відбуватися заняття, наскільки заклади відрізняються від стандартних шкіл та чи готові українські діти навчатися під землею? Далі деталі в сюжеті.
Ось така підземна школа, підземне таке укриття будується в одному з районів столиці. Вона буде в себе вміщувати десь понад сімсот учнів, і це один із навіть найменших проєктів по району, тому що інші підземні такі школи, такі підземні укриття, там навіть вдвічі дещо перебільшує вміст учнів в такому приміщенні. Шість метрів під землею і дві тисячі квадратних метрів площі. Щоб звести таке укриття, знадобився рік, і роботи ще тривають.
Працюють повним ходом для того, щоб до нового року до, ввести його в експлуатацію.
Такий об'єкт має, скажімо, повний фарш. Тут є і гідроізоляція, і теплоізоляція, і а, міцні стіни, гідробетон навіть. І ось хочу показати, навіть стоїть уже бочка для, ось там позаду синя бочка для запасів води.
Гідроізоляція зроблена, зараз проходить утеплення фасаду. Ну, і тобто вона буде захищена від холоду і від вологи.
Зверху над спорудою буде шар землі, і ця територія піде під стадіон. У післявоєнний час приміщення використовуватимуть для гуртків. Це не підземна школа, а підземне укриття з подвійним призначенням, наголошує начальник відділу будівництва при управлінні освіти пан Іван. Бо туди діти спускатимуться лише у разі тривоги.
Зліва від нас буде п'ятий, одинадцятий, тут також знаходиться п'ятий, одинадцятий, третій, четвертий, і в іншій стороні у нас буде знаходитись перший, другий.
Додатково тут буде медпункт, буфет, ліфт для маломобільних учнів, вентиляція, дизель-генератор, тобто укриття зможе працювати повністю автономно у разі блекаутів. Є навіть захист від радіації. Ціна питання немала – двісті п'ять мільйонів, і це з розробкою проєкту та будівництвом. В цьому районі таких підземних укриттів при школі будується чотири.
Будуються вони в тих закладах, в яких взагалі нема ніяких підвальних приміщень.
е, які будувались в свій час на стрічкових фундаментах, і де на сьогоднішній день дітям треба е, бігати або в сусідній заклад, або ще кудись.
На відміну від київського укриття, у харківських підземних школах діти приходять зранку і вчаться в таких класах протягом дня. На початку двадцять третього року почали зводити такі школи в метрополітені на станціях, але вільного місця щодня ставало менше і згодом розпочали будувати підземні школи з нуля в окремих районах.
Ми побудували першу підземну школу в індустріальному районі, бо плече доставки до метрополітену було найбільше, і нам потрібно було робити так, щоб діти мали можливість вчитися в індустріальному районі. Вона розрахована на тисячу двісті учнів в дві зміни. І сьогодні теж жодного вільного міста немає.
До першого вересня сім підземних шкіл будуть працювати у Харкові. Частина з них вже пройшла навчальний рік. Попит на підземну освіту в місті є, каже міський голова. І якщо спочатку батьки не розуміли, як це функціонуватиме, то зараз дітей в таких закладах під землею багато.
Розпочинали ми з вісімсот дітей, вісімсот учнів, які почали, да, навчатися в двадцять третьому році на станціях метрополітену. В двадцять четвертому році вже навчалось понад дев'ять тисяч учнів, а з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року ми розраховуємо, що будуть навчатися п'ятнадцять тисяч дітей.
Та й іншого виходу у міста, яке ворог обстрілює ледь не щодня, фактично немає. У планах до нового року ще три такі школи. Всі вони будуються за міський бюджет.
Ми спеціальний транспорт, ми збираємо дітей, доставляємо до станції метрополітену, і потім вони там навчаються, ми їх годуємо безкоштовно, і потім відвозимо до того локації, де ми забирали цих дітей.
За принципом Харкова впроваджувати навчальний процес під землею почали і у Запоріжжі та області. Там поки працює вісім закладів. Розбудову мережі продовжують і до кінця року планують відчинити двері ще сімнадцять просторів, щоб дати можливість дітям навчатися очно і безпечно навіть у прифронтових громадах.
В цілому у нас в будівництві е, наразі двісті двадцять один об'єкт. До кінця року планується завершення будівництва або капітального ремонту на ста п'ятдесяти шести об'єктах. І, відповідно, решта об'єктів буде добудована в двадцять шостому році. Будується в абсолютно всіх регіонах за виключенням Луганської області і Закарпатської. В першу чергу це Запорізька, це Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Чернігівська, Сумська, Одеська.
На очне або змішане навчання з трьох з половиною мільйонів учнів в Україні вийде вісімдесят вісім відсотків. У дистанційному форматі продовжують навчання чотириста тисяч дітей. І коли ворог забирає можливість навчатися, ці підземні школи стають не просто будівлями, а інвестиціями в освіту і безпеку майбутнього покоління.